Бібліотека – це дивовижний світ книжкових скарбів. Ось, погляньте, яку я книгу вибрав для себе. Неймовірні пригоди Івана Сили. А про що ж вона розповідає?
Пригодницька повість відомого дитячого письменника Олександра Гавроша розповідає про яскраві пригоди неперевершеного гірського силача Івана Сили, прототипом якого став легендарний закарпатський богатир. Читаючи книгу, ти дізнаєшся, як в маленькому селі Білки народився звичайний хлопчик Іван, а ставши парубком, поїхав на заробітки до великого міста. Володіючи надзвичайною силою, він влаштувався працювати вантажником на вокзалі, але згодом почав виступати у цирку силачем і став справжнім чемпіоном. Мандруючи світом разом із цирком, Іван презентував свої номери навіть перед королевою Великої Британії. Долаючи багато випробувань та небезпек, Іван Сила, добрий, простий і неймовірно щирий, завоював звання найсильнішої людини світу. На верхівці своєї кар'єри, знайшовши справжнє кохання, Іван лишив цирк і повернувся додому у рідні краї. А ще одним із сучасних натхненників цієї захоплюючої історії є відомий всім український силач Василь Вірастюк. Тому в книжці ти знайдеш його передмову. Наші національні герої – це гідний приклад для наслідування, поваги і шани.
Да, неймовірно, захоплюючі пригоди. Обов'язково прочитаю цю повість. Дякую.